Слава Ісусу Христу, вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні дванадцяте серпня і отримаємо слово з Євангелія від Матея. Така цікава ситуація, трохи така смішна, може не серйозна, здається, але так насправді це дуже глибока дія Ісуса, як Ісус нас всіх запрошує до віри. Послухаймо цієї події. Того часу, коли Ісус з учнями зібрався в Галілеї, Він сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людям, і вони його вб'ють, а третього дня Він воскресне». І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахми до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дидрахму?» Він відповідає: «Так». А коли війшов у дім, випередив його Ісус і каже: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні. Але щоб ви не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і відкрий їй рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе». Дуже цікава м, ситуація. Щороку кожен єврей платив податок на, на храм. Вже книга Вихід в тридцятому розділі каже, що так, це обов'язок. Раз в житті кожен дорослий єврей мусив платити податок, а в часах Ісуса платили його вже щороку. Він був в часах Ісуса, про це свідчить Йосип Флавій, хронікар єврейський, який жив в часах Ісуса. Після завершення двадцятого року життя кожен єврей, незалежно від місця, де він жив, мусив платити цей обов'язок. У Палестині збирав його на п'ятнадцять днів перед Пасхою. Просто були ці такі збирачі дидрахми. Можемо собі це уявити. Ні? Вони зачепили, звичайно, Петра і кажуть: «Твій учитель платить податок». Ну, Петро каже: «Так, звичайно, що платить», але не був впевнений. Ну і коли прийшов додому Петро, Ісус його випередив і каже: як тобі здається, сини, діти царя, і вони платять податки батькові за те, що вони рухаються по, по дорогах царства, чи чужі, чужі мають обов'язок платити податки? Ну і Петро логічно каже, що чужі.
І тому Ісус каже, ну, сини вільні. Я як син мого тата, я не мушу батькові моєму платити податок на храм. А щоб не було згіршення, то я маю для пропозицію. Візьми вудочку, підеш на, на берег моря, закинеш вудочку і зловиш рибку. І з риб, рибки відкриєш рота, там буде монетка і е, вартість буде статер, тобто чотири, е, чотири драхми, і заплатиш податок за мене і за себе. Ну, фантастика, ні? Звучить дуже цікаво. Ні? І я думаю, що, що тут якби опір з боку людини. Повірити, ми би сказали, вибачте, за це таку нісенітницю Ісуса, ні? В таку, ну я, я, як піти? Ну це ж нелогічно, це ж компромат. Ну, ну Ісусе, ну часом маєш такі ні, вимоги, ставиш нам, що, що якби, ну, а що, со, ну, соромно і нелогічно, бунтується якби наша, наша логіка. Ні? А Ісус саме каже, що ми були як діти, пам'ятаєте, ні? Що Ісус каже, що Тато Небесний виявляє ці тайни немовлятам, простим людям, які мають серце, яке довіряє просто. А ми з нашою логікою, з нашими, знаєте, схемами вже ну, собі все пояснюємо, що воно має бути згідно наших правил. І слава Богу, що Петро пішов. Ну, я не знаю, чи я би пішов. Бо дійсно, ну, воно так, ну, несерйозно трохи виглядає. І це вже показує, що Петро вже має якусь віру. І я думаю, що в житті кожного з нас є такі моменти, коли те, про що просить Ісус, здається трохи так і нелогічним. Але якщо ти повірив, а повірив Ісусові, будеш бачити плоди. І Петро пішов, зловив цю рибку, ну і це щось неймовірне. В морі Галилейському живе така риба, називають її рибою Святого Петра, Хеміхроміс сакра називається, або Патер Фаміліас. Це така рибка, яка має таку звичку на своє молоде тримає в роті. А коли рибки підростають, ці, ці малеча, то вона їх, мама їх, ну, випускає, щоб вони жили собі самі в світі вже. Ну, а так як має звичку щось тримати в роті, вона може якийсь е, маленький камінь або навіть монетку якусь знайде, е, може і тримати в роті.
Петро зловив цю рибу з цією монеткою в роті, і в, в такому алегоричному сенсі, можна сказати, треба теж сплатити податок за нас. Диявол і гріх чекають на податок. Ісус йому сказав, що він має зробити, але бачите, але теж з боку людини мусить бути певне зусилля. Треба здобути цю, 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 цю монету, виловити цю монету. І це трохи так нелогічно, так якби, знаєте, ну, не, так як з вірою в Ісуса. Повірити, що Ісус мене спас. Достатньо повірити, що Він помер на хресті заради мого спасіння, і це все. Розкаятись в гріхах, повірити і радіти спасінням, яке Бог для мене приготував. Ну, знаєте, так важко, не, в це повірити. І тільки це, більш нічого не треба, ні. Повір, що Ісус є Спаситель твій. Розкайся в гріхах і слухай Ісуса. Це саме просто йти і ловити рибку, щоб вийняти з її рота монетку. Бачите, Ісус дарує нам спасіння, але ця дія Петра показує, що людина має теж робити певні зусилля, щоб цей скарб видобути. Ісус, статер, на грецькій мові ця монета означає тягар, також і, і, і боржника. Видобути статира, витягнути його, означає зробити певні зусилля, якийсь труд, який нас, нам дає таку свободу, що ми перестаємо бути вже боржниками. Зроби сьогодні такі, такі, такі зусилля. Послухай Ісуса, перестань бути боржником, довірся Ісуса. І для мене таким статиром, який теж вимагає певних зусиль, бо треба прийти до храму і треба бути на службі, є святе причастя. Там теж Ісус дає себе за, за наше спасіння. Приймаю цю таку божественну монетку, яким є святе причастя, яке мене звільняє з рабства гріха.
І це щось неймовірне, досвід присутності Ісуса. І хочу сьогодні вас запросити, щоб ви подякували Ісусові за спасіння, яке Він нам дав. І кажіть йому амінь на, на все, що Він просить. Часом, може, воно нелогічно трохи. Є такі правди, як це можливо, щоб Бог став людиною, як це можливо, щоб діва народила дитинку, як це можливо, щоб людину вбив і вона воскресла на третій день. Як це можливо, що вознісся Він на небо і готує для нас житло Ісус. Це все можливо, тому що Він є Бог. І Він хоче з нашого боку довіри. Тому Він нас запрошує робити певні дії. І не сумнівайтесь, ідіть, ідіть за Ісусом. Слава Ісусу Христу! Гарного вам дня!